Страх. Страх клоуна з болот, з московських лісів перед нашою нацією. Сьогодні вночі він вчинив найбільший напад на наших дітей, на наших жінок, на наші родини. Вночі понад тисяча крилатих голок падали на наші домівки. Він боїться нас на кордоні, тому він робить це вночі. Зухвало та підло. Понад тисяча голок – найбільша атака за всю історію повномасштабного протистояння. Я закликаю президента негайно підписати закон про націоналізацію усіх російських активів. Наразі проєкт знаходиться в парламенті. Президент може і мусить повідомити парламент, щоб вже цього тижня, з понеділка, він негайно проголосував за те, щоб всі російські активи, які є на території України, стали державними. Всі будуть відповідати за це, всі росіяни.